Музичку ще.
Доброго ранку. Непомітно, як уже до нас підкралася п'ятниця. І у нас з пані Ксенією руханка. Думаю, що ви чекали зустрічі з нашим спікером. Тому е, бажаю вам гарного настрою, гарного заняття і передаю вас пані Ксенії. Починаємо нашу руханку.
Всім добрий ранок. Дуже приємно вас всіх бачити.
Привіт, привіт. Готові займатися? Чи хтось ще спить також, як і я? Є такі сонні, як я? Немає? А є. Ну, хоч хтось, бо я думала, я одна така. Так, я вмикаю музичку, як завжди. То трохи щось вона голосно кричить. О, супер. Стаємо на носочки. Як я. Як я. Ану, вирівняли. Присіли на носочки, не бачу, щоб ви стали. Є. Вирівняли спинку, плечі опустили, ручки в різні боки. Повернули долоньки до стелі, опустили рівненько ручки і тільки зараз ми встаємо. Опустились. Це наше положення спини і плечей. Зафіксували його і поїхали голова вправо-вліво. Не рухаємо плечима, не, не рухаємо спиною, тільки шия. Витягуємо в один бік. Животики втягнуть, сіднички зажати, в інший бік. Повинні бути як струнка натягнуті. Вперед-назад, але повільно. І дивіться, не рухайте нічим, крім носика та голови. Носик тягнеться до стелі, підлоги. До стелі, до підлоги. Тягнемо, тягнемо. Тепер носик на мене. На мене носик. І друге підборіддя робимо. На мене. І друге підборіддя. І ще. Але плечі залишаються. Є, супер. Ручки на боках. Плечі опущені. І робимо коло. Головою коло. Не піднімайте плечі, будь ласка. В інший бік.
Супер. Ручки до плечей. Поїхали коло ліктя. Два, три, чотири. Велике, п'ять, велике коло, шість, сім, вісім, велике коло назад. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Два ліктя. Вперед, назад, вперед, вперед, назад. Ще, вище, вище. Наче хочемо доторкнутися до стелі. Вверх, вперед, вверх, назад. Ще трошки. Є, супер ручки. Поїхали лікті.
Один, два, три, чотири. І тепер до себе на якнаймога нижче. Один, два, молодці. Три, спину тримаємо рівно. Чотири. Є. Поїхали, спіймали ніжку. Натягнули носочок. І носочком малюємо вісімку. Поїхали. Вісімка. А тепер носочком, начебто це ручка, малюємо своє ім'я. Але повне. Якщо ти Оля, то ти малюєш Ольга. Добре? Домовились. Поїхали. Я малюю. Все. Ні. Я. Кого вийшло, змінюємо ніжку. Робимо вісімку. А ну носочок натягнуть. Ваш олівець повинен бути гострий. Отаким ножкою, такою ножкою я не напишу своє ім'я. І тепер друге ім'я малюємо.
Кожен своє ім'я малює. Натягнутий. Я вас зачекаю, бо я вже справилась. Натягнуть носочок. Хто вже справився, показує мені, що ім'я вже є в повітрі, намальовано ніжкою. Є? Окей? Окей, супер. Супер, молодці. Дивіться, ручки догори, плечі опускаємо. І тільки плечі вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Я сяду поближче, щоб ви мене бачили. Дивіться, плечі вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Але лікті рівні. Ще. Є. Тепер дивіться, витягуємо одну ручку догори, вверх плече. І малюю ручкою своє ім'я наверху. Начебто це в мене Ксенія. Малюємо своє ім'я вверх, дивимось на стелю, малюємо на стелі. Витягнута ручка, витягнута. На максимум. Намалювали. Хто намалював, змінили ручку. Витягли її наверх. І малюємо своє ім'я. На стелі потрібно наше ім'я. На підлозі ми вже намалювали, тепер на стелі. Але плече не опускайте. Ускладнюйте собі ситуацію. Нам треба поскладніше, бо ми вже скільки займаємось.
Заряжай выше неба паруса, свой полет, пошли летчик, сделай сам.
Є, супер.
Заряжай.
Робимо вдих. Я встаю, йду до вас. Видих. І зараз ми... Так, я ще скоріше вимикну. І ми зараз будемо бігти на місці. Приготувались. Піднімаємо праве коліно, ліва ручка вперед. Показую боком. Є. І побігли. Біжимо, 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 біжимо. Вище коліна. Ще вище. Не забуваємо про ручки. А тепер біжимо трохи вперед і назад. Вперед і назад. Вперед, назад. І дивіться, на місці біжимо. Вперед біжу. Коліна високо, назад. П'яточки до сідниць. Показую. Вперед, назад. Вперед високо, назад, п'яточки до сідниць. Вперед колінка, назад п'яточки. І ще.
А носочки хто буде тягнути? П'яточки, коліна, п'яточки, і ще коліна, і п'яточки. Молодці, робимо вдих, видих, ще один вдих, видих вниз. Зачепили підлогу, коліна рівні, і ручками вишагую вперед, повністю лягаю і піднімаюсь, і ровні ручки назад. І поїхали вниз, вперед, лягла, піднялась і повністю вирівнялась. Ще поїхали. Ви робите ще три рази, а я хочу подивитись на вашу техніку. Давайте без мене. Три рази. Тетяна, супер. Кірочка, давай роби. Віка там робить з мамою, молодці. Клас. Молодці. Марк супер зробив, да, молодець. Важко було чи ні? Да? Зараз ні, не важко, супер.
А я хотів щось сказати вам. Я навчився кататися вже на великому велику.
Скажи. Боже, ти дуже крутий. Це тобі скільки років? Шість, да?
Ні, сім.
Ти сім і ти вже вмієш на велику, це дуже круто. Дуже-дуже. Я тобою пишаюсь. Всі вже зробили? Я сподіваюся, що так. Ось наостанок нас вправа на прес. Лягаємо на спинку. Піднімаємо дві ніжки. Де ви там в мене? Ручки вниз. І рівна ніжка одна опускається на місце, друга. Одна, друга. Носочки на себе. І опускаємо практично до підлоги, але не торкаємось п'яточкою підлоги. Поїхали. Молодці! Надя Плей, дуже круто. Носочки на себе, на себе більше, молодець. Кіра, що там тут хтось, не бачу ніжок. Бачу, хтось лежить, відпочиває. Софія, молодець, носочок на себе більше. Не тягни, навпаки, на себе, на себе. От тако, молодець. Марк, що там ноги тяжкі, так? Давай, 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 давайте, ще, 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 ще робимо. Я скажу, коли стоп. Ах, Віка там з кимось біжать, біжать, біжать. А ну давайте натягніть колінка.
Ще три рази. Один. Друга ніжка. Два. Друга ніжка. Три. Молодці. Супер. Залишили ножки на, на горі. Залишили на горі і робимо берізку. Підняли. Намагаємось утримати себе без ручок. Намагаємось там. О, супер, є! Робимо кувирочок назад. Оп. Зробили великий-великий вдих. Видих, поклали голову на підлогу. Відпочиваємо. Ще один вдих. І голову на підлогу. Відпочиваємо. Ставимо ручки на підлогу, на четвереньки стали. Робимо круглу спинку, голову прячемо, підборіддя до грудей. Підходимо ручками до ніжок і по собі піднімаємося. Начебто це наша підлога. Ще раз, поїхали. Кругла спина, ручка, ручка, ручка йде по підлозі, потім по нозі, по животику. І вирівнялась. Вийшло? Молодці, робимо вдих, встаємо і великий видих різкий. І зараз повинні вдихнути все повітря, яке є в кімнаті. Поїхали, вдих. Затримали і видихуємо. І ще один. Я тут почула, як, я, як ви дихаєте. Поїхали. І видих. Ну і, звісно, поаплодували собі, які ви молодці. І якщо є питання, я готова на них відповідати. Ви дуже круті. Пишаюсь вами, що ви кожного ранку робите руханки, ще й ходите на заняття.
Так, у нас є питання, піднята ручка у Даші. Дашуль, привіт.
Я хотела показать, как я становлюсь на мостик.
Давай.
Зараз секунду, Дашу. Давай. Так. Даша, ти стаєш на мостик на дивані? На дивані не робити.
Так.
Треба робити, щоб долоньки стояли на твердій поверхні, добре? Бо це небезпечно. Ну ти молодець. Домовились? Бо можна трохи підвернути або руку, або шию. Вам нам це не треба.
Так, Кірочка, питання теж, ручка піднята, прошу.
Немного туда Лазити ногами.
Ще раз, Кір, погано чути.
Дивитися, як я можу.
Давай. Нічого. О, це практично стійка на руках, ти молодець. Але треба голову тримати вниз. Не дивись на мене, а коли будеш стояти, то голову вниз опускай, добре? Тоді буде безпечніше.
Так.
Отак. О, о, отак, так, так. О, оце воно, молодець, молодець. Що там у нас ще питання у Марка і у Тетяни?
Так, Марк, прошу.
Е, а якщо ви не знали, у мене є жива ящерка в контейнері спить.
Ти хоч не будеш на руханки, так? Хай вона спить, добре? Хоч хтось хай виспиться.
Добре, ну вона сказати, ї- їсть живих жуків і персик.
Скажи, хай вона краще їсть комарів, щоб вони вас не кусали, а жуки хай повзають.
Жук таракани?
А, ні, тараканів можна. Скажи, що Ксенія дозволила їсти тарака... тарганів і е, комарів. <laughs>
Так, ручка у Тетянки ще піднята і у Злати.
Хто там?
Я хочу показати, як
Тетянка нам покаже, як вона вміє. Давай.
Відразу, поки Тетянка готується, хочу сказати, що я бачила, що дехто з вас були повністю в спортивній формі. Це дуже правильно, і мені дуже приємно, коли ви так вдягаєтесь. Вау, Тетяна, супер! Молодець! Тетянка, ти чим займаєшся? Гімнастикою чи танцями?
гімнастикою.
Якою, художньою чи спортивною? Художнє? Супер, клас! Я колись в дитинстві теж займалася, але дуже-дуже давно. Молодець. Златочка, питання було піднято. О! <laughs>
Я хотіла сказати, ну, я хотіла показати колесо.
Ну давай тільки обережно, бо в тебе там стіл. <laughs> Ти бігаєш?
Так швидко, що навіть непомітно, коли вона зникає в кадрі. Злата супер.
Молодець. Ого, молодець. Але дивіться, коли ви робите колесо, обов'язково кладіть ручки чітко долонькою на одну лінію і дуже міцно. Не треба оце пальці зажимати чи піднімати долоньку. Чітко отако. Я сподіваюся, що ти знаєш, так? Молодець, круто.
Так і робила. Молодець.
Але
Надія, прошу.
так, хто там ще? О, ручок.
Показати колесо.
Давай, от Надія я хотіла похвалити окремо її зовнішній вигляд. Молодець, навіть вділа кросівки. Але якщо вдома, можна не вдягати. То ти Круто, Надія теж чимось займається, обережно з колінками. Чим займаєшся?
Я нічим не займаюся, це в мене від народження.
Від народження, а чого ти не займаєшся? Давай чимось займатися, в тебе такі дані. Кажи мамі, що тобі треба кудись іти.
Я сама займаюсь.
Молодець, круто. Хто там ще в нас?
Так.
Давайте скоріше. Вже потрібно.
У нас ще питання у хлопчика, не знаю, як ім'я. Сонечко, як тебе, як тебе звати?
Меня зовут Славик.
Слава, привіт. Що ти хотів, хотів запитати у пані Ксенії?
Мені дуже сподобалось.
Боже, дякую тобі велике. Мені теж дуже сподобалось, що ти з нами займався. Приходь ще.
Обов'язково чекаємо тебе на наступних заняттях. Так, ну рук у нас дуже багато, дівчатка ще не були в ефірі. Дівчатка, представтеся, кого як звати, привіт.
Вам вімкнули мікрофон. Анна Підхамутна.
Угу.
Як вас звати?
Мене Анна, а її Віталіна.
Дуже приємно. Ви перший раз сьогодні чи ні?
Ну, вже другий, вже другий.
Так? Супер. Ви хотіли щось сказати?
Ні, я хотіла показати, як я вмію.
Боже, ви всі такі гнучкі, я просто буду комплексувати, бо ви скоро будете замість мене проводити руханку. Я одна проводжу на вас двадцять-тридцять людей, а так будете ви тридцять проводити, бо мені є чому навчити вас. Супер. Там
Так, ну у нас ще, а, так, Георгій, під ніком Георгій, дівчинки, піднята ручка. Привіт.
Марки, дивись, не поламайся.
Як твоє ім'я? Дівчинка під ніком Георгій.
У мене ім'я таке саме, як і скал.
Ага.
Я хлопець.
Зрозуміла. А ми подумали, вірніше, я подумала, що це дівчинка.
Ні, просто козацький чуб.
Пробач.
О, ти чу.
Зрозуміло.
А не сказати?
Я хочу дещо показати, але тут не дуже видно.
Давай, ми тебе бачимо.
Просто.
Я, я спробую здогадатись.
Ну просто треба якось. Бачите носки?
Ні, не бачимо, бачимо стелю. <laughs>
Трішечки нижче камеру потрібно опустити.
Так, но у
О, так
О,
мене не
краще.
так, бачимо.
комп'ютер. Так. І воно треба якось поставити, у мене не комп'ютер.
Так, поки Георгіївна ставить камеру, я знаєте, що придумала? Давайте я завтра, начебто завтра веду руханку. Якщо ні, то по розкладу. Е, я зроблю е, якийсь час, коли ви будете показувати, що ви вмієте, а я буду вас всіх дивитись, добре? Бо сьогодні,
Домовилися, нам це подобається.
бо я хочу, щоб ви сьогодні трохи ще відпочили, поснідали, погуляв перед заняттями, добре? Я вже хочу їсти, у мене вже животик тут бурчить. Бо я просто проспала і не поїла.
Так, домовилися, готуємося і будемо показувати всі свої здібності завтра на руханці вранці о десятій.
Розмив
Георгій вже налаштував камеру, показуй, сонечко, що ти вмієш.
Ну, ну, я тільки одною рукою, бо я одною держу. Якби то отак от дотягуюсь.
Ага, ти дуже...
корисна вправа для хлопців, і не всі хлопці.
Рівно дотягуюсь до, до краєчку.
Ти про...
До краєчку най...
Нічого собі, на... я навіть не відразу зможу дотягнутись. Молодець. Що там Марк? Марк танцює перед камерою. Марк, давай швиденько.
Щось сказати, я колись е, звернув шею.
До, молодець. Ну як, молодець, треба такого робити. Я колись теж ламала руку. Ну давай більше без таких подвигів. Домовились?
Добре, добре.
Дякую вам велике за заняття. Чекаю завтра, дам вам час, коли ви покажете те, що ви вмієте. Домовились?
Домовилися. Все, до завтра.
Па-па!
Всім гарного дня. Пані Ксенія,